Місця позбавлення волі не оминули сучасні технології. Відтепер в'язні мають змогу спілкуватися з рідними частіше. Чи не щодня вони можуть бачити близьких людей через відеозв'язок. На Тернопільщині в Копичинській колонії також влаштовують засудженим відеопобачення.
Это большой плюс, потому что ну, в моем случае как бы я живу, ну, довольно-таки далеко от колонии, я с другой вообще области, и ко мне нема возможности там ездить периодически. То есть для меня, то есть данная услуга, я вообще рад.
Аби рідні Андрія з Одещини, а також інших ув'язнених Копичинської колонії змогли частіше їх бачити, вирішили залучити сучасні технології. Тепер засуджені можуть вийти на відеозв'язок із родичами або ж просто почитати новини. Для цього їм в колонії облаштували відповідний інтернет-клас, однак є певні часові обмеження.
Є обмеження згідно розпорядку дня, е, там з певного часу, по, ну, наприклад, дві години сьогодні, у вихідні там більше годин, і відповідно по графіку, тому що складається графік, щоб не було засуджений, кожен мав, коли він має можливість е, використовувати дану послугу. І тому кожен день, але відповідно до розпорядку дня, там дві години в день.
Користуватись відеозв'язком можна не безкоштовно. Вартість однієї хвилини розмови – п'ятдесят шість копійок. Платять засуджені грішми, які заробляють в колонії.
Нормально. Я б не сказав, що це дуже дорого. Є, якщо чоловік робить в промці, є определенні там, так як зарплата. І можна користуватися спокійно.
В колонії перебуває більше півтисячі засуджених. Поки на всіх один планшет, два ноутбуки та два комп'ютери. Цієї техніки, кажуть, вистачає. Роман розповідає, виходить на зв'язок, як тільки з'являється час, переважно після вечері.
Під рідних побачив. Так не знаю, що там до чого. Так позвонив, побачив, то вже.
За законом, ув'язненим дозволено користуватися інтернетом, мобільним та відеозв'язком. Однак перелік доступних сайтів обмежений. Переважно це новинні ресурси та навчальні сайти. Заборонений доступ до соціальних мереж та сайтів, які пропагують жорстокість.